Добрий день вам. Добрий день. Сідайте ближче до нас сюди. Підсувайтеся. Ви такі бадьорі, веселі. Я хочу запитати вас одну річ. Хто з вас любить які фрукти?
Я люблю апельсин.
Апельсини. І я прошу батьків, щоб ви вже записували ці процеси.
Люблю яблуко.
Яблуко любить.
Я кавун люблю.
Кавун. Ну це вже складніше трохи, мабуть, буде. Ще.
Клубніку.
Клубніку, ще складніше. Ти ж які фрукти любиш? Фрукти які любиш? Зрозуміло?
Ананас.
Ананас. Ананас.
Диню.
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 Тоже також диню.
Кавун.
Кавун. Ну що ж, а от ще таке мене питання. А чим вони вам так подобаються? Ну от, наприклад, яблуко. Чим тобі яблуко подобається?
В них є сок.
Сік подобається.
Солодкий.
Солодкий.
Дуже, дуже класне.
Класно, <laughs> взагалі класно.
Бо того, що він зелений.
Зелений. Угу, добре. Ну що ж, добре, я зрозумів, в чому суть, тому я хочу вам сьогоднішню дитячу проповідь розказати про фрукти.
Що? Да, піде. О, яблуко.
От як... Отак. Ось якби вам запропонували вибрати червоне чи зелене яблуко? Червоне. Ну, давайте, хто червоне? Хто червоне? Червоне, руку піднесіть. Хто червоне хотів би вибрати? А, а ти яке? Зелене. А чого червоне? От скажіть, чого червоне?
Тому що воно може бути сладким.
Воно може бути солодким. Ага. А чого зелене? А хто зелене хотів би вибрати яблуко? Ви зелене. А чого зелене?
А можна його розрізати і посадити.
<laughs> Я не, не додумався до цього. Ага, ще.
Бо воно кисле.
І може бути соковите. Ну, добре, дякую вам, дякую. Хочу вам розказати історію про одного хлопчика Василька. Він набігався цілий день на вулиці, грався з хлопчиками в футбол, приходить додому, заходить на кухню, а там, ну, вже їсти дуже захотів, мама на тарілку залишила йому два яблука. Одне червоне, велике, таке красиве, на вигляд. І друге зелене. Ну, не дуже таке велике, ще якесь такими трохи е, да, пошкоджене зовні. Василько сів і думає, яке ж це яблуко з'їсти? Е, Да, і він вирішив, що коли яблуко велике і ще й червоне, то воно, мабуть, має бути соковите і солодке. Ага.
Е, е, може бути е, ну, зовні некрасиве, а всередині може бути кисле.
Ось, бачите, які ви розумні з цього приводу. І ось коли він вкусив це червоне яблуко, воно виявилося таке кисле і терпке, що він вже й не міг нічого сказати. Положив це яблуко на місце, викинув те все, що відкусив. Ну й думає, тоді попробую ще й зелене. Хоча воно на вигляд таке не досить приємне і привабливе, він так вирішив легенько з краєчку його вкусити, бо, може, воно ще гірше. Та коли він кусив зелене яблуко, а воно виявилося солодке й соковите. І він з'їв його все, лишився тільки корінчик. Ну, ось це з фруктами таке буває. А який ми урок ми можемо взяти ось з цієї історії, з цього випадку, яка сталася в житті Василька? От які ви поради дали старшим нашим братам і сестрам? Маша.
Людина може бути всередині красива, добра, а всередині зла.
Ще раз, ще раз, ще раз. Ти, ти два рази сказала всередині.
Маша, ти, ти не поняла.
Всередині вона може бути злою, а на вигляд доброю.
Ага, ось так. А ще хто як думає?
Я знаю, що воно, якщо, якщо вкусив, може воно бути солодке, а коли ще вкусив, воно кисле.
<laughs> Раз кусаєш солодке, другий раз кусаєш воно кисле. Ви чули, який висновок зробила Маша з цієї історії? Виявляється, що зовнішнє красиве не завжди може бути красиве всередині.
Так само і зовнішнє може не красиво, не привабливе, а виявляється, що всередині може бути досить хороший і приємний. Так само в нашому житті. Ми з вами люди, і так само діти. Зовнішньо має бути гарно, все красиво, але важливо не те, що зовні, а важливо що? Що важливо? Що важливо, скажіть? Те, що в нас всередині, так? Яке ми є всередині? А які ми хочемо бути всередині? От ви скажіть мені,
Солодке. Щоб все було солодке.
щоб і яблучко було солодке, а ми щоб були добрими. А добрими це які? Ану, назвіть мені добрі якості характеру, які ви хотіли мати. От давайте назвемо добрі якості характеру, які б ви хотіли мати.
Добрий характер.
Добрий характер. Добрі якості характеру – це добрий характер. А давайте подумаємо, які красивий характер. Які якості характеру красиві, добрі ви, ви знаєте? Ну, давайте я вам допоможу. Давайте я вам допоможу, да? Уважно слухайте. Скажіть, привітність – це добра якість характеру чи ні? Добра, да? А яка протилежна їй? Непривітність, да? Ще така якість характеру – щедрість. Це добра якість характеру чи ні? Не добра? Добра. А протилежна яка? Жадібність, да? Це не хороша риса характеру. А ви тепер мені скажіть, які ви знаєте добрі риси характеру? Да, добрі, які ви знаєте? Веселий, да? Веселий. Веселий це, це хороша риса чи ні? А не хороша риса? No, це, це яка no? Зла людина. Коли людина зла, да, це не хороша риса характеру.
Я по-англійськи ні. Научися.
<laughs> То ви які хотіли б мати риси характеру?
Добре.
Добрі хотіли б риси характеру мати? А що для цього потрібно? М- молити.
Робити добрі вчинки.
Робити добрі вчинки, молитися б до Бога. Ще. Ви чуєте мене, да, про що я кажу?
Дуже хорошо.
Робити все дуже хорошо. У вас виходить таке?
Часу да, часу ні.
Часом да, часом ні.
Само.
Так само, часом да, часом ні, да? Отже, дуже добре, діти, що ви приходите в церкву, да? Приходите в церкву і вчитеся оцього від Слова Божого, яке відкривається вам. Я хочу молитися сьогодні про вас і про всіх нас, щоб в нас були тільки добрі риси характеру, бо це було б і нам приємно, і тим, хто навколо нас. Помолимося про це? Давайте. Дорогий Ісусе, ми дякуємо Тобі, що сьогодні разом з нами наші діти, що вже з дитячих літ вони можуть роздумувати над питанням їхнього характеру, і вони знають, що треба мати добрі риси, і чесно признаються, що не завжди в нас так виходить. Ти, Господи, поблагослови наших дітей в тому, щоб цей процес навчання в церкві був позитивним, і вони з дитячих літ навчилися від Тебе проявляти ті добрі риси характеру, і щоб їм було приємно і тим, хто навколо них. Благослови і нас, дорослих, ми для них маємо бути прикладом, щоб ці добрі риси були добрим свідченням того, що це реально. Благослови нас цьому. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Сідайте на свої місця.